В причепі трактора генератор для ліцею. На велосипеді його супроводжує працівник школи. Генератор потужністю тридцять п'ять кіловат. Його купили на гроші благодійників з Німеччини. Привезли у Новгород-Сіверське волонтери з Чернігова.
На даний момент у нас взагалі немає жодних аварійних і резервних джерел живлення, тому це для нас, ну, дуже велика допомога. І на випадок навіть, от якщо й діти вийдуть на очне навчання, а вони будуть тоді займатися тут по гуртожитках, от, то потужності цього генератора його повинно вистачити для забезпечення освітнього процесу.
Центральний корпус ліцею у Новгороді-Сіверському був зруйнований російською ракетою дванадцятого травня минулого року. Тоді виникла ідея допомогти цій школі, каже волонтерка Катерина Данькова. Написали проєкт на грант, подали його на розгляд. На реалізацію ідеї пішло дев'ять місяців.
Ми його писали, подали на затвердження німцям, тобто форуму Civil Peace Services. І потім десь ближче до жовтня ми отримали підтвердження, в листопаді у нас було перерахування коштів. Тільки зараз змогли, на жаль, доставити. Ось генератор в Україну заїхав тільки минулого тижня.
Окрім генератора, на гроші від благодійників для школи придбали також чотири поліетиленові ємності для води. Їх школа отримала раніше. Там тепер зберігають резерв води на випадок відключення електрики. Новгород-Сіверський перебуває в сорокакілометровій зоні від кордону з Росією. Діти до школи не ходять, навчання дистанційне. Попри це, щоб навчатись онлайн, деякі діти приходять в школу, бо тут, у вцілілих корпусах ліцею, є інтернет і комп'ютери.
Ну, коли світло вимикали у нас, то дітки ходили, займалися, і в кого проблеми з інтернетом були, потім в кого проблеми з гаджетами були. Значить, школа дала планшети діткам, які потребували, от, але є проблеми, наприклад, з інтернетом, то вони приходять до школи.
Тому, каже вихователька, генератор потрібен школі і сьогодні для організації віддаленого навчання. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.